Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині. Тільки на півсвіту чорного пристріту буде тобі, враже, так як відьма скаже. Ці слова поетки Людмили Горової у музичній обробці Енджі Крейда стали заклинанням на початку повномасштабної війни. Або пам'ятаєте відео з Конотопа, де колону окупантів перестріли місцеві і якась жінка пригрозила росіянину чоловічою слабиною, бо, мовляв, кожна друга тут відьма.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина — это ведьма. У тебя завтра стоять уже не будет.
І це цілком лягає в українські народні уявлення про пороблено голку в одвірку чи землю під килимком. Звідки це взялося і чому прокльони поки не працюють на росіян? На це є, уявіть собі, пояснення в історичних джерелах. Це параграф «Українські відьми». Мене звати Юлія Галушка, підписуйтесь на наші ютуб-канали і «Ми Україна», і, власне, параграф. Ставте вподобайку, коментуйте і діліться відео з друзями, бо так працюють алгоритми ютуба. Інакше ми будемо, ну, невидимими для користувачів. Будемо чесними, усі відомі нам відьомські образи – це художні вимисли, як художники чи літератори самі собі уявляли людей з такими паранормальними здібностями. А от у народній уяві все було значно простіше.
Відьма могла обертатися на когось вночі і могла, наприклад, коли йдуть по селу і бачать, що колесо котиться, так, і треба встромити в нього палку, і коли вранці там сусідка, там, наприклад, з поламаною ногою, тобто вона могла обертатися на колесо, або могла обернутися на кота, або могла обернутися на пташку, або могла обернутися на свиню навіть, або на якийсь предмет, на пряник.
Ну, де ви бачили звичайну людину, яка здатна перетворитись на колесо чи пряник? Згідно з народними віруваннями, таке було під силу тільки двом типам людей – вродженим або навченим відьмам.
Родиму або вроджену її легко розпізнати за якимись специфічними ознаками. В основному це хвіст, як говорять. Тобто, що таке хвіст? Це атавізм, це подовжений е, куприк. І відьма така, яка народилася з такою своєю характеристикою, особливістю фізіологічною, вона його буде завжди приховувати. Але в народних уявленнях все, що не окей, все, що за нормою, це були якісь такі особливості саме відьомства.
Я займаюся не міфами, я займаюся а, а, судовими джерелами, тобто тим, з чим люди приходили В сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, з якими скаргами на відьом вони приходили до судів. Тобто це єдині свідчення, да, про відьом, які у нас є з тих часів. Все інше – це вже записи етнографів дев'ятнадцятого століття, плюс є ще якісь згадки про відьом в церковних джерелах. Тому тут радше йдеться не про міфи, а про повсякденні уявлення про страхи людей.
Великі шанси бути записаними у відьми мали п'ята, сьома чи дванадцята за ліком дитина в сім'ї. Бо дванадцять місяців в році, дванадцять апостолів, сім днів у тижні чи п'ятниця, п'ятий день тижня. Символічні дати або числа завжди привертають, ну, скажімо, особливу увагу.
Якщо відьма навчена, тобто вона сама хотіла знайти ці знання, вона сама шукала ці знання. В таких народних переказах це могла бути чорна книжка, яку вона читала, і звідти вона ці знання черпала, і така людина вважалася, що може пошкодити ще більше. Крім книжки, вона могла також отримати ці знання у спадок або від своєї якоїсь родички, яка, або від іншої відьми, яка помирала і могла їй в момент смерті передати.
Появу відьом в українській народній творчості, споминах чи казках етнологи фіксують абсолютно у всіх регіонах України, ще у дохристиянські часи. Але і навіть після хрещення Русі язичницька віра у чаклування нікуди не зникає, міцно закріпившись, ну, скажімо, в народній релігії. Утім, наші пращури були впевнені, відьма – це не обов'язково щось негативне чи те, що може завдавати якоїсь шкоди.
Вірування про відьом, про, про них, про те, що вони можуть зашкодити, можна знайти в будь-якій країні, це притаманно будь-якому народу. В слов'янському, в загальнослов'янському контексті і в українському, зокрема, тобто відьма – це відвідати. Від праслов'янського відати – це знати більше, тобто знати більше, ніж інші. Це та людина, яка знає щось інше, те, що іншим невідомо, і тому вона може цим або зашкодити, або нанести певну якусь шкоду, тому відьма в традиційних уявленнях вона асоціюється з чимось негативним.
Ну і, до речі, чому відьма – це тільки жінка? Чоловіків також частенько звинувачували у відьомстві, хоча у нас таких випадків було значно менше, ніж, скажімо, у ісландців чи фінів.
В Україні це так само, як в середньому по Європі. Тобто тут близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків тих, кого звинувачували, да, в таких діях, які можна було кваліфікувати як відьомство, це чоловіки. І причому в них теж певні професійні групи домінують, наприклад, священники і солдати. Священники, да, їх могли звинуватити в якихось діях, які Зрештою, да, кваліфікували як таке відьомство, тому що це люди, які вміють читати, які можуть, знову ж таки, якісь використовувати оці формули словесні, небезпечні, да, до яких інші не мають доступу, і тому священники фігурують, да, в цих справах.
Неочікувано, правда? До церков і відьом ми ще повернемося, поки саме час підписатись на наші канали, поставити вподобайку і поширити це відео. Чи не головною ознакою відьом вважається їхня здатність літати? У тому, що вони це можуть, наші пращури не сумнівались. Щоправда, звісно ж таки, ніяких доказів не задокументовано. Однак міф про те, а головне, навіщо вони злітались, ну дуже живучий.
В Україні досить-досить багато таких місць, де, вважається, збираються відьми. І тут уже дуже багато є різних сюжетів, як вони злітаються, як вони летять, хтось бачив або там собі вигадує, як вони можуть летіти, як вони виглядають і чим вони там займаються. Це теж окремі такі речі, що люди собі фантазують, чим там відьми можуть займатися на тих своїх зборищах. В основному це пов'язано з якимись такими еротичними контекстами. Відьом уже зображували досить гарними, красивими жінками, і це вплинуло, знову ж таки, на сприйняття відьми нами, сучасниками, що вона може бути надзвичайно вродливою жінкою, яка злітається разом з іншими вродливими жінками, часто оголена і невідомо, що вони там роблять з тими чортами.
Ну, мабуть, таки не дарма нещодавно був популярний мем про оргію в очікуванні ядерного удару на столичній горі Щекавиця. Утім, дослідники у ці вміння відьом літати, звісно ж, не вірять.
Як вона могла летіти, говорять, що натиралася чимось. В основному, скоріш за все, це були якісь трав'яні відвари або настоянки, які мали галюциногенний ефект. І знову ж таки, ніхто у уявленнях не розуміє, чи дійсно вона літала, але якщо це були дійсно якісь настоянки з галюциногенним ефектом, з якимись е, травами, які викликають такі ефекти, то можна уявити, що вона могла літати і з іншими відьмами мати якісь контакти.
Ну, тепер зрозуміло, чому рейси відьомських авіаліній залишились тільки у народній уяві. Утім, у середньовіччі подібні заяви розглядались цілком серйозно. Більше того, для більшості обвинувачених все складалося дуже сумно. У Європі починається боротьба із чаклунством.
Починаючи із п'ятнадцятого століття, кінця п'ятнадцятого століття, в Європі починають з'являтися трактати, в яких розвивалася думка про те, що відьми – це не поодинокі такі магічні практики, да, які можуть там або шкоду завдавати, або навпаки, да, лікувати, а що це така організована секта дияволопоклонників, і те, що відьми є такими найвідданішими слугами диявола, диявол на них спеціально їх вишуковує, це в основному жінки, тому що у них слабша віра, і вони укладають відповідно з дияволом договір про те, що відьмам надаються ці сили для того, щоб шкодити.
Наймасовіших переслідувань зазнають жінки у німецьких князівствах. У шістнадцятому столітті йдеться про тисячі убитих, звинувачених у зв'язках із нечистою силою. Їм закидають знищення врожаю, голод через той таки неврожай, викрадення або вбивство дітей, масові хвороби тощо. Популярною книгою тих часів був трактат «Молот відьом», в якому радили, як таких виявляти.
В Україні було перекладено текст цього впливового трактату «Молот відьом» з латини на польську мову, але якогось такого великого поширення ці тексти не зазнали і загалом в православній традиції на відьом не дивилися як на таке потужне воїнство, секту, да, дияволопоклонників, тобто якийсь зв'язок з дияволом нібито був, але лише через те, що от відьми, вони вчиняють гріх, да, своєю діяльністю. Тобто для того, щоб стати відьмою, не обов'язково було укладати договір з дияволом.
У нашій уяві найпоширенішою карою для відьми є спалення на вогнищі. Однак це знову-таки наша з вами уява, нав'язана масовою культурою.
За приписами законів йшлося про те, що відьом мають спалювати, але в тих же приписах йшлося про те, що от якщо магістрату, да, міському треба зекономити кошти, то дешевше, знову ж таки, використати якісь інші способи покарання, не спалення, наприклад, там відрубання голови, але для цього потрібен був професійний кат, який теж не у всіх містах був. Тому це теж такий стримуючий фактор.
Ініційовані інквізицією процеси відбувалися по всій Європі. Незабаром уже весь світ охопила справжня лихоманка полювання на відьом. Прокурори у справах зносин із дияволом працювали без упину. Тільки по судах над баскськими відьмами на початку сімнадцятого століття проходило не менше семи тисяч людей. Ну або згадаємо відомий процес над салемськими відьмами у Сполучених Штатах. Тоді трохи більш ніж за рік у маленькому містечку повісили дев'ятнадцять людей. Один чоловік був розчавлений камінням і приблизно двісті потрапили у тюрму. Унаслідок полювання на відьом, як у Європі, так і в Америці, за понад два століття, це за різними даними, жертвами стали від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч людей. Просто уявіть цю цифру. На українських землях до відьом та відьмаків ставилися значно лояльніше. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях справи розглядали суди, а смертні вироки були ну, вкрай рідкісним явищем. І це навіть зафіксовано в архівах.
То їм простіше було, якщо не йшлося про е, якісь серйозні порушення, які призвели там до смерті когось із позивачів, вони були схильні просто змусити людей мирову таку домовленість укласти, заплатити штраф в гіршому випадку, особливо якщо ці скарги повторювалися проти когось. В Україні доходило іноді до смертної кари. Те, що мені вдалося зафіксувати, це випадки, коли йшлося про атаку тих, кого вважали відьмами, на людей, які були вищими за них на соціальній цій драбині. І якщо, не дай Боже, хтось із простолюдинів нібито застосував чари з якоюсь метою до людини, яка була вища за нею, тоді, тоді суди вже ставали доволі активними.
Таку справу розглядали за позовом гетьмана Івана Брюховецького. Він стверджував, що його та його дружину зачарували відьми. В результаті гетьманша втратила дитину, ну а самого гетьмана нібито обріхували та навіть намагалися вбити. Підозрювали шістьох жінок. Усіх стратили.
На кінець вісімнадцятого століття вже на рівні державному, як Російської імперії, так і в Речі Посполитій, виходять заборони судам приймати оці скарги. Тобто держава стає такою дуже раціональною, просвітленою, да, і намагається боротися з забобонами народу і вважають, що якщо вони заборонять людям скаржитися, да, в судах на відьом, то вони автоматично перестануть вірити у відьом. Але бачимо, що збільшується кількість на кінець вісімнадцятого століття, навіть на дев'ятнадцятому столітті таких справ про лінчування. Тобто, коли люди, от, не маючи змоги йти в суд, вони беруть таке правосуддя, да, в свої руки і починають там кидати відьом у воду, там бити їх, спалювати.
В Україні все було досить цивільно. Могли звинуватити, могла справа дійти до суду, могло це якось піти там далі. Але коли ми говоримо саме про відьом, то в принципі в українському суспільстві було окей співіснувати поруч з відьмою. Тобто всі знали, все до неї шливо ставилися, тому що їй краще там не робити того, що їй не сподобається, так? І в той же час знали, що з такою людиною треба обережно поводитися.
Ну, причому тут варто наголосити, що відьми у нас були максимально інтегровані у спільноту, ну, якщо можна так сказати. Вони жили поруч з іншими в селах чи містечках, і за кількістю таких ворожок можна було навіть визначити розмір та чисельність населеного пункту. Ні про які ліси чи болота взагалі не йшлося.
За переказами, люди завжди говорять про те, що відьма жил, живе або в тому селі, або в тій хаті, або в тому кутку. Тобто це все те, що вони живуть поруч з своїми ж односельчанами, тобто вони жили часто з родиною, це не завжди були відлюдники. Тобто не було такого поняття, що відьма там або живе сама, або вона там одинока. Ні-ні-ні. Тобто це були просто сусіди, які могли щось зробити ось таке погане.
Чим же таким страшним промишляли відьми? Ну, звісно, в уявленні. Здоров'я, худоба, врожай – ось основні цілі чаклувань.
Найбільш поширеними уявленнями те, що відьма може робити, і те, що відьми робили всюди, це зіпсувати молоко у корови. Тобто відьма, вона якимось чином магічним пролізає вночі в хлів, і вона або видоює корову, або робить так, щоб корова не доїлася, і тоді корова втрачає своє молоко і, відповідно, здатність годувати цю родину. Ось так, або пропадає корова.
Корова в українській традиції – тварина ледь не священна, адже годувала усю сім'ю і нашкодити головному джерелу харчів означало приректи родину на голодну смерть. Тому за хлівом стежили особливо уважно.
Одне з таких дуже поширених вірувань, яких ми можемо там бачити всюди, абсолютно по всій території України, що, наприклад, якась або собака, або кіт, або якусь тварину побачили біля хліва вночі, кинули палкою або побили палкою, а на ранок сусідка там або забрала її швидка допомога в райцентр, в лікарню, або, наприклад, вона з рукою перемотаною, або шкутильгає, ага, значить вона відьма, значить це вона хотіла вночі в хлів там забратися і пошкодити моїй корові.
Способів захисту супроти відьминих чар навигадували масу. Від зурочення треба було, ну знаєте, скрутити дулю в кишені, головне, аби ніхто не бачив. Кажуть старі люди, допомагає. Уберегти худобу також є кілька перевірених способів.
Для того, щоб відьма не пошкодила худобі, то, наприклад, худобу виводили перший раз на пашу, це перед святим Юрієм, там перед Юрієвим днем в травні, виводили, наприклад, її через щось металеве, залізне і гостре, або через сокиру переводили, або через ніж, щось таке. Вважається, що таке металеве це захистить худобу від того, щоб відьма шкодила. Крім того, могли в хліві все, що освячене, вішати, якісь квіти могли бути, або тут могла бути сіль. Сіль в українській традиції та уявленнях має сильні оберегові е, функції. Освячена вода, знову ж таки, водою окроплювали, знову ж таки, і худобу, для того, щоб відьма не ходила в хлів і не шкодила. Могли затикати за одвірки голки металеві, щоб, знову ж таки, відьма не підступала, червоні ниточки могли е, вішати на худобу, червоні бантики. Можна часто на конях, знову ж таки, побачити і сьогодні на Поліссі, наприклад, червоні стрічки. І могли робити в худобині в розі е, отвір і заливати туди ртуть.
Теж важливо, що завжди це шкода робиться комусь, кого ти знаєш. Да? Ти не можеш там, наприклад, якусь шкоду ворогам зробити, це так теж не працює. Інакше, знову ж таки, відьма були б дуже корисним інструментом. Їхня сила шкодити якраз близьким.
Як ми з вами знаємо, рубання голів чи спалювання на вогнищах були не характерні для України. Більше того, відьми часто помирали своєю смертю.
За уявленнями українців, відьма помирає важко. Чому важко? Тому що їй не дають померти. Тут є кілька варіантів. Перший варіант – це або ангели і демони б'ються за її душу, тобто куди вона піде. Другий варіант – поки вона не попросить прощення у всіх, кому вона причинила шкоду, ніби як зняти гріх зі своєї душі. Крім того, їй треба пробити або стріху, або зняти зі стелі, або стелю пробити, або відкрити там щось, ну тобто все, що пов'язано з верхом, щоб душі було легше вилетіти. Або, знову ж таки, цій відьмі потрібно передати свої знання, тобто взяти когось молодшого за руку і передати йому ці знання.
Ну, я обіцяла вам повернутися до відносин відьом і церкви. Так от, в українському селі відьма в народній уяві спокійно відвідувала храм, що було категорично заборонено, скажімо, у Європі. Більше того, у церкві відьма нібито набирається сил, а особливо активними стає на Великдень. І за повір'ям, якщо прийти на літургію в усьому новому, то неодмінно побачиш ось таку відьму.
А в цей день, коли йде всюношня служба в церкві, за переказами, відьма, вона виходила остання з церкви, і коли вже процесія всюношньої служби разом з священником, з людьми йшла, обходила церкву навколо три рази, відьма ніби як відставала і бігла цілувати замки церковні для того, щоб набратися цих сил.
Ну і також в народній уяві вони намагаються набратися сил, доторкнувшись до ризи священника. Якщо маєте бажання поспілкуватися з ворожкою, то от вам перевірений рецепт. Тіндер відпочиває.
Коли йде свято Масляної цілий тиждень, в цей тиждень можна було взяти, наприклад, шматочок сиру творогу і е, заховати його, протримати весь Великий піст і взяти цей шматочок сиру з собою в кошик на освячення. І в цей момент відьма обов'язково захоче у вас його попросити, або захоче купити, або захоче позичити, або буде виманювати. І тоді ви теж дізнаєтесь, хто буде відьма.
Віримо ми чи не віримо, але це точно частина нашої масової культури. Тож це був параграф. Підписуйтесь на наші ютуб-канали і на Ми Україна, і, власне, на параграф. Ставте вподобайки, коментуйте. І, до речі, напишіть нам у коментарях, чи хочете ви параграф про українську демонологію. Ну і до зустрічі у новому параграфі.